Вітаю всіх глядачів каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. І сьогодні у нас надцікава тема. Одні з перших грошей України, які дали назву нашій грошовій одиниці гривня. Давньору гривні Київської Русі дванадцятого-тринадцятого століття. Ми роздивимося їх, всі їхні типи. Розглянемо і київський варіант, і, власне, новгородський варіант, і чернігівський варіант. Срібні зливки гривні як платіжний засіб з'являються на теренах України в дванадцятому-тринадцятому столітті. І саме ці, цей період в історії грошового обігу України називають безмонетним періодом. Він характеризується майже повністю відсутністю на ринку металевої монети. Це було пов'язано з феодальною роздробленістю князівств Київської Русі, а також експансією в той час на територію Русі німецьких завойовників-хрестоносців, а також на схід Русі експансію Золотої Орди. На зміну карбованій монеті приходить гривня як срібний зливок різної форми, адже на різної території Русі були різні зливки різної форми. Як ви бачите, ось під номером один це київський тип, під номером два чернігівська гривня, під номером три новгородська гривня. А також гривні були розповсюджені на території Волинського князівства. Термін гривня походить від шийної прикраси в виді обруча, шийна гривня. Найперші типи гривні – це київська, чернігівська і новгородська. Давайте роздивимося більш детально гривню київського типу, яка і дала, фактично війшла зараз в логотип банкнотно-монетного двору України. Вона вам добре знайома. Це зливок срібла шестикутної форми, вагою близько ста п'ятдесяти грам. У центральній частині графіті у вигляді ліній, що перетинаються. Багато хто із колекціонерів, безумовно, має такі срібні зливки в вигляді копії, які офіційно виготовляв банкнотно-монетний двір України.
Такий сучасний, сучасний сувенір, сучасна, сучасний зливок, в, яка є абсолютною копією тогочасної гривні київського типу. Неодмінно НАТИСНІТЬ ЛАЙК цьому відео, поділіться ним з друзями і знайомими, щоб українці знали свою історію, підтримайте український контент, залиште коментарій, НАТИСНІТЬ ЛАЙК, це допоможе охопити більше і більше людей. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця. Бережіть себе, шануємося, поважаємо власну історію. До нових зустрічей в ефірі.